Сьогодні ми поділимося з вами деякими способами перевірки різних діодів. Самий простий – це використати мультиметр. Встановлюємо прилад в режим перевірки діодів і торкаємось мінусовим чорним щупом до короткої ніжки діода, червоним до довгої. Справний діод при цьому почне світитись, якщо ж ні, спробуємо поміняти ніжки місцями. Можна також використати для перевірки батарейку на три вольти для тих діодів, які не вдалося перевірити мультиметром. Можуть трапитись також і такі діоди, які не покажуть ніяких ознак життя ні на мультиметрі, ні з допомогою батарейки. Їх можна спробувати підключити до чого-небудь з більшою напругою. Наприклад, такий червоний діод, який використовується в розетці, від п'ятнадцяти до двадцяти вольт ледь помітно світиться. Постскриптум. Якщо в ході перевірки ви виявили несправні діоди, викидати їх у смітник зовсім не обов'язково. В багатьох із них можуть бути всередині і срібло, і золото. Правда, в настільки малих кількостях, що добувати його немає сенсу, якщо тільки у вас не назбирався цілий мішок діодів.